Дорогий воїне, дякую, що захищаєш нашу країну.
Любий тато, я дуже за тобою сумую. Повертайся найшвидше додому з перемогою.
Дякую вам, наші ангели-охоронці.
Бажаю вам перемог і щоб ви вернулись додому живими та неушкодженими.
Я малюю вам цей малюнок, щоб ви знали, що я дуже пишаюсь вами і вірю, що ми переможемо.
Я хочу, щоб на Новий рік закінчилася війна.
Я хочу, щоб ви були здорові і живі. Бережіть себе і швидше повертайтеся додому. Я знаю, що вам зараз важко, але ми молимося за вас.
Дякую вам, що захищаєте нашу Україну. Ви дуже сміливі і сильні. Я пишаюсь вами.
Вітаю українських солдатів з Різдвом.